Ми використали сьогоднішній час для обміну досвідом, і мене попросили, як людину з 20-річним досвідом у медицині розповісти про посилений ефект ноні Спершу Я розкажу про ПХ організму та особливості у людей, які вживають ноні, щоб зменшити та вирішити проблеми подаграє підвищена сечова кислота пов'язані з пигач організму. Я раджу клієнтам додавати соду до ноні щовечора чи через день залежно від віку та ваги клієнта. того, клієнта. Тобто додаємо соду через день, щоб знизити кислотність організму та посилити дію ноні організма і тело це щось, що коштує мінімально. Я не вживаю і не раджу медичну соду. Звичайна харчова сода дає фантастичні результати. фантастичні результати. Не варто витрачати гроші на щось, що можливо лише маркетинговий хід. Інше про що я хочу сказати: ще одна антипаразитарна програма. Всі знаємо, що ноні підвищує імунітет він захищає від мікробів, але якщо є чи боїмось нових, якщо їмо їжу з ними, є рецепт хільде Кларк. Настоянка зеленої шкаралупи горіха, гвоздика і полиновий чай. юски зеленого Не думайте, що все може бути в настоянці. Ні, чай треба пити, і він має бути гарного кольору. І дуже гіркий, п'ється недовго, лише 6 днів. Рецепт знайдете в інтернеті і партнерам, коли приходить людина з проблемами шкіри, екземою, псоріазом, дерматитом, обов'язково додайте антипаразитарну програму, бо це працює у 100% випадків. Без і у 100 броя сроча, Все йде з кишечника. Це треба робити для швидшого результату, щоб ноні краще очистив організм. Світлані, я відкрила секрет: обличчя можна лікувати ноні, додайте трохи дріжджів і вітаміну С. Нанесіть на шкіру, скільки хочете разів на день і скільки днів поспіль не зашкодить. Але от Ми обмінялися досвідом, щоб посилити дію ноні, отримати швидший кращий результат за коротший час. результат за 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 краще